Всім привіт! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні я вам буду розказувати, як підрізати помідорчик або якусь інакшу рослинку, яка дає плоди. Значить, в мене є три гарних помідорчики, які гарно ростуть вже. Помідор потрібно підрізати лише в тому випадку, коли в нього чорніють листочки, та як тут. Бачите, це його підрізаємо. Далі можуть ще, коли ростуть інакші гілочки. Має рости суцільний помідор і самі листочки. Це вже є гілочка, бо тут нема листочків. Тоді трохи треба підрізати. Ось. Також його можна підрізати там, де е, сохне листя. І обов'язково ті листочки потім прибрати, би не було хвороби. Таке саме є з мандаринками, з чимось інакшим, де у вас росте і ростуть нові гілочки. Знаєте, так як росте ота як помідор, і тут є нові гілочки, їх треба відрізати. Але в моєму випадку ця гілочка дає, так би мовити, плоди. Ось, це ота йшла, і оця пішла ще раз, я не встиг слідкувати, і бачите, квіточки вже є ось тут, тут помідорчик маленький. Ну що ж, з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, що зовсім скоро і в нас буде сто підписників.